Так, звернувся в компанію «ПРАВОВА ПОЗИЦІЯ» з приводу позову на поліцейського, який перевищив свої повноваження і виписав постанову. Дві постанови вийшло, з якими я не погоджуюся. І з приводу цього звернувся в дану компанію. Консультація фахівця мені дуже сподобалась. Наразі все було добре, все мені пояснили, все, навіть знижку зробили, суттєву знижку, за що дуже велике їм дякую. Наступного разу також буду звертатися до них, якщо будуть якісь питання.